Три посилочки всі з Інстаграму. Значить, вся доставочка за рахунок організатора. Що це в нас перше? Перше це клавіатура. Я виграла Фокстрот. Ні, Комфі. Комфі. Я в них вже виграю неодноразово. Знаєте, разів, мабуть, я в них вже чотири чи п'ять вигравала. Значить, це має бути клавіатура, яка буде світитися різними кольорами. Як <laughs> деяка часть моїх подарунків, нащо вона мені була потрібна? Значить, я зробила буквально один чи два коментарі і виграла. Значить, ось так вона виглядає. Значить, як вона виглядає? Видно, так? Щас сюди. Так, ось так вона виглядає. От така фірма. Я дивилася в інтернеті, така клавіатура коштує десь півтори тисячі гривень. Як вона відчиняється, слухайте, я ж хочу її красивенько відкрити, бо я хочу її продати, знаєте, так, чесно кажучи, вона, ось вона відкривається. Зараз ми її красивенько відкриємо. А, значить, щоб не розламати упаковку. Ага, ось так. Тобто зараз би ламала та лізла би, да? Ось. Знаєте, на, е, так сказати, важкенька, вона, я так, бачите, що тут? Я не знаю, тут має бути якісь, а ось проводочки тут ми бачимо. Оці дирочки, бачите, там дирочки є, ховаються проводочки. В общем, доставати ми це все не будемо, бо я не бачу сенсу. Я завжди отримувала від них всю техніку, що, що вони відсилали, вона вся була робоча. Тобто е, перевіряти немає смислу і розковирювати коробку теж, бо я її буду продавати. Так, чесно кажучи. Тут зайняла поощрительний приз е, Комфі, ні, Комфі, Комо, сири Комо. Робили розіграш, там перше, друге місце, третє, там сири, подушка і, і таке все. А третє місце має бути розукрашка. Ну, дуже все, все безкоштовно. Так, пакетик, Кома. Кома я теж виігрувала, але дуже давно, так. Дуже потрібні стікер, стікери. І тут розукрашка. Ну, знаєте, моє, моє ставлення до цього, що доставка цього цього обійшлася дорожче, ніж цей подарунок. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, таке ото. Пакет три рублі, е, розукрашка, стікер же стікери. Ну, дякую. Може, хоч би щось прислали, якийсь сирочок. В общем, Це теж ми брали участь в конкурсі. Тут має, ма, на, на, треба було намалювати рисунок, як фрукти йдуть до школи, і написати, що фрукти йдуть до школи. Ми намалювали. Учасників там було небагато, порядка скільки? шістдесят один учасник, а переможців я не знаю скільки. Троє чи четверо, чи п'ятеро. Ну, в общем, не один. Значить, що в нас тут? Натуральні жувальні цукерки. Дякую. Натуральні цукерки. Дякую. Дві пачечки. Так, далі. Асорті теж на палички. Дякую. Боже, тут стільки всього, слушайте. Ось, асорті на палички. Дякую, дивіться. Що, значить, що тут? Цукерка на палички. Це, я так розумію, це виробники натуральних солодощів без цукру та е, барвників. Це в нас, а, це натуральні цукерки, значить, це пастіла, як в народі називається. Так, теж цукерка, теж цукерка, теж цукерка на палички, кавунчик. І ось пастила, я вигрібаю все, що тут є, да, скільки їх тут. Яблука, яблука, смородина. Ну, пастила взагалі складається з яблука. В складі яблука вишня, яблука слива. Що тут? Абрикос яблуко, морква яблуко, персик яблуко, полуниця яблуко і яблуко груша. Ось бачите, ну, один із ось такі у нас подаруночки. Дуже гарні, так, зложимо все. Багато цукерок, клавіатура, ну і <laughs> дуже важливі стікери і розмальовка. Все, дякую всім за увагу. До побачення!